Хочу поділитися враженнями від покупки в інтернет-магазині Mächtz, шуруповерта Mächtz. Давайте подивимося, що він себе представляє. Менеджери інтернет-магазину порекомендували, сказали, що для побутових потреб буде мені його аж достатньо. Подивимося, що тут є. Значить, гарантійний талон, инструкция, сам шуруповерт, ще одна батарея, як бачимо. 12-вольтова батарея, маленька, добре сідає в руку. І одна батарея у нас в шуруповерті. Ого. Сидить так. Крутить. Значить, цей шуруповерт у нас йде зі зйомним патроном. Тобто біту можемо вставляти прямо сюди. Можемо і в патрон вставляти. Давайте подивимося, як він буде відкручувати. Має силу затяжки собі наставляти. Давайте попробуємо ним щось крутити. Отак виглядає біта без патрона. Як бачимо, викручує на раз-два. Ух ти йо. І так само, думаю, закрутити. Достатньо потужний, достатньо сильний. Всім рекомендую.